Всім привіт! дев'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Ось така редиска у нас. Зараз трошки морози придавили, то днів десять почали топити. До цього не топили зовсім. Тільки накрито було агроволокном і все. Зараз на дворі мінус три. В теплиці тепло. Сонечко ловко вигріває тепличку. Днів десять топим. У нас морози зараз до двадцяти градусів. Двойною плівкою вкрили теплицю. Трошки тепліше. Зараз в теплиці не видно щось. Нічого. Ага, двадцять вісім чи двадцять дев'ять градусів. На дворі мінус три. Отак. Що таке? Тебе випустить? Виходь. Один вийшов, другий зайшов.